Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
15 серпня о 7:46 в селі Козача Лопань внаслідок ворожого обстрілу горів приватний будинок. 15 серпня о 5 ранку в селі Осиново внаслідок обстрілу зруйновано об'єкт логістичної інфраструктури. О 22:20 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів дев'ятиповерховий житловий будинок та автомобіль. О 17:45 в селі Відродженівське внаслідок артобстрілу горів приватний будинок та дві господарчі споруди. О 10:45 в місті Куп'янськ внаслідок влучання дрона в легковий автомобіль постраждав цивільний 64-річний чоловік. О 10 ранку у селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району в результаті обстрілу FPV-дрона у транспортному засобі загинули чоловік та жінка, медики з медичного батальйону «Госпітальєри». Також поранено трьох цивільних, які їхали в іншій автівці. О 9:30 ранку в селі Кругляківка горіли дві господарчі споруди. О 9:00 в селищі міського типу Білий Колодязь внаслідок обстрілу пошкоджені будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 44 оперативних виїзди.
На Харківщині зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів в Чугуївському та Куп'янському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Постраждалих немає. Вранці ворог завдав удару з реактивних систем залпового вогню по приватним будинкам у прифронтовому селі Кругляківка Курилівської громади Куп'янщини та селищі Білий Колодязь Вовчанської громади Чугуївщини. Внаслідок обстрілів зайнялись 2 приватні будинки та 2 приватні господарчі споруди. Загальна площа пожеж склала біля 600 квадратних метрів. Під час пожежогасіння окупанти завдавали повторних ударів, намагаючись поцілити у тому числі й по вогнеборцям. Близько опівночі окупанти з реактивної системи залпового вогню обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади Куп'янщини. Один з боєприпасів влучив у квартиру на другому поверсі житлової дев'ятиповерхівки, спричинивши пожежу на площі 60 квадратних метрів. Інший боєприпас став причиною пожежі в легковику. Трапилось 18 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 6,5 гектарів. О 13:50 локалізована лісова пожежа у Балаклійському лісництві поблизу міста Балаклія на площі 43 гектари. Верхової пожежі не допущено. Постраждалих немає. Наразі вживаються заходи щодо остаточної ліквідації вогню на окремих ділянках. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 54 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямку українські війська відбивали штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулося 4 бойових зіткнення в районах населених пунктів Вовчанськ та Сотницький Козачок. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 9 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Петропавлівки та Берестового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили по Україні 3 керовані авіаційні ракети Х-59 та 29 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 29 ворожих БПЛА у Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській, Херсонській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській та Київській областях. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Генштабі підтвердили удари сил оборони відразу по 4 військових аеродромах окупантів. Звітують, минулої ночі підрозділи повітряних сил, Сил спеціальних операцій ЗСУ спільно з СБУ та ГУР атакували 4 аеродроми у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях РФ. Зокрема, уражено військові летовища Халіно, Саваслейка, Борисоглебовськ та Балтимор. На цих аеродромах базується армійська авіація, винищувачі, бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-35 та інша військова авіаційна техніка противника. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. Результати атаки уточнюються. Російські війська незначно просунулися біля Глибокого і Лук'янців на півночі Харківської області, а також біля Новоселівки Першої та Желанного на південному сході від Покровська. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Росія на тлі операції у Курській області ініціювала розмову з Україною щодо обміну військовополоненими. Про це в ефірі телемарафону повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Щодо комунікації з російською стороною, то я можу сказати за себе. Так, була ініціативна розмова з боку російської візаві щодо цього питання, сказав він. Лубінець наголосив, що не може розкривати деталі розмови, але нагадав: ви бачили відео, де російські військові здаються в полон. Посадовець зазначив, що попри заяви російських пропагандистів про нібито припинення обмінів, комунікація між омбудсменами України та Росії відбувається. Я так само інформує і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ООН, що права російських полонених захищаються. І в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції, підсумував Лубінець.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що швидке поширення віспи мавп в африканських країнах є глобальною надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я. В африканських країнах ситуація вже набула глобальних масштабів. Спалах поширився з Конго в сусідні країни, включаючи Бурунді, Кенію, Руанду та Уганду. Вже вдруге за 3 роки ВООЗ оголошує епідемію віспи, характеризуючи її як глобальну надзвичайну ситуацію. Цього разу загроза більш небезпечна. Від початку 2024 року лише в Демократичній Республіці Конго було зареєстровано понад 14 тисяч випадків віспи та 524 смерті.
Доба більш-менш спокійно минула, але лунають повітряні тривоги як мінімум 3 рази на добу вони лунають, і потрібно бути дуже обережним. Крім цього, харків'яни слышать, що біля Харкова лунають вибухи. Це перш за все Липецький напрямок, який розташований недалече від міста Харкова, тому потрібно бути дуже-дуже обережним. Сьогодні тому, як ми навчаємо дітей, як ми будемо навчати наших школярів, то ми будуємо сьогодні за кошти міського бюджету, підкреслю, за кошти тільки міського бюджету, 3 підземні школи. Крім цього, ми побудували ще одну школу під землею, облаштовуємо 6 станцій метрополітену для того, щоб діти мали можливості навчання в режимі офлайн. Що стосується доставки дітей, то ми задіяли наші муніципальні автобуси і дітей довозять до міста там, де вони будуть навчатися. Тому така ситуація, яка є. Ми вимушені навчати дітей під землею. Звісно, що стосується браку, то брак, як ви розумієте, тільки в коштах, бо якщо були б у нас не обмежені ресурси бюджету міста Харкова, то ми будували б набагато більше таких підземних школ, які ми вимушені, підкреслю, будувати сьогодні для того, щоб діти мали можливості навчання в режимі офлайн. Крім цього, хочу сказати, що до першого класу з 1 вересня підуть 5 тисяч першокласників, і ми створимо їм всі умови для того, щоб вони мали можливість навчатися. Я вже сказав, що ми облаштували 6 станцій, до 1 вересня буде облаштовано 6 станцій метрополітену під метрошколу, так звану метрошколу. Крім цього, будуємо ще 3 підземні школи, розрахована кожна практично на 450 учнів в одну зміну. У нас є таке проектне рішення, і ми будемо мати можливість навчати дітей. Так, звісно, 1 вересня ці школи не будуть готові, але я сподіваюся, що десь приблизно За місяця два ми облаштуємо всі школи, і діти зможуть по-справжньому навчатися в цих підземних школах, і це дуже важливо для міста Харкова. Ми сконцентрували бюджет міста, крім цього, уряд надав нам кошти, і ми сьогодні обладнаємо дві лікарні для того, щоб там були можливості під землею лікувати людей. Це перш за все операційне, реанімаційне, і така робота ведеться, і такі підземне укриття в лікарнях, справжніх лікарнях вони будуються. Ми вже зробили певну частину тієї роботи, і така система диференційованих повітряних тривог буде у місті Харкова. Це дуже важливо, бо коли лунає повітряна тривога, а у нас буває таке, коли лунає повітряна тривога більш ніж 50 годин, ви розумієте, що у процесі повітряних тривог не працюють державні установи, не працюють банки, і людям дуже незручно. Тому ми зробимо таку систему диференційованих протиповітряних тривог і скоротимо, значно скоротимо час лунання повітряних тривог.
У Харкові запроваджено програму часткового відшкодування вартості генераторів для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельних кооперативів та управителів багатоквартирних житлових будинків.
Ця програма розроблена таким чином, що 30% цієї стоїмості генератору платить ЖБК ОСББ, а 70% компенсує місто за рахунок міського бюджету. Гранична сума компенсації на сьогоднішній день буде складати 100 тисяч гривень.
Програма діятиме до 2027 року. Вимоги до генераторів. Номінальна потужність від 3 кВт. Можуть бути бензинові, дизельні або газові. При цьому ціна не повинна перевищувати середню вартість аналогічних пристроїв у регіоні, а оплата має здійснюватися через банківську установу. Для отримання компенсації необхідно подати заяву в ЦНАПи Харкова. Кошти будуть перераховані на банківський рахунок заявника. Також однією з умов програми є те, що генератори, за які отримано компенсацію, не можна відчужувати протягом встановленого строку експлуатації. У разі порушення цієї умови отримувачі компенсації зобов'язані повернути кошти до бюджету Харківської міської територіальної громади.
Пакет завірених супровідних документів включає: заява, копію витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб Фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, що підтверджує реєстрацію юридичної особи, яка забезпечує утримання будинку. Документ, який підтверджує повноваження юридичної особи на управління спільним майном, копія договору та витяг з протоколу, копії платіжних документів, первинні документи, які підтверджують факт отримання незалежного джерела електричної енергії та здійснення оплати за наданий товар, копію документа із зазначенням технічних характеристик серійного номера незалежного джерела електричної енергії або іншого заводського маркування та гарантійного талона, перелік потреб, на які буде використовуватися незалежне джерело електричної енергії.
Також ОСББ та ЖБК можуть отримати допомогу і від держави. Так, за рішенням уряду, Фонд енергоефективності надаватиме гранти на часткове відшкодування вартості теплових носіїв та сонячних електростанцій. Сума гранту – 70% вартості обладнання, аудиту та сертифікації енергетичної ефективності будинку. Гранична сума грантів – 1 мільйон гривень на встановлення сонячних електростанцій, 2 мільйона гривень на теплові носії і 15 тисяч гривень на сертифікацію енергоефективності. А ще завдяки розширенню програми «Доступні кредити 579» ОСББ та житлово-будівельні кооперативи зможуть отримати кредит під 7% річних.
Сума кредиту до 5 мільйонів гривень строком до 5 років для того, щоб ОСББ, це був великий запит від регіонів, від областей, могли скористатися і придбати відповідно енергогенеруючі установки.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Крадіжки в укриттях: перед початком опалювального сезону активізувалися мисливці за кольоровим металом, які псують обладнання харківських теплових мереж. Під прицілом лічильники тепла. В індустріальному районі один злочинець, перевдягнений у військовий однострій, залишив без приладів обліку одразу шість багатоповерхівок. На щастя, його дії зафіксувала камера відеоспостереження.
Вот отогнули ушки в обе стороны.
Я понял.
Все это вскрыли. 8 часов проверяя
О 8 ранку я перевіряла лічильники. Я щоранку перевіряю, чи все на місці, і все було гаразд.
счетчики, все, я прихожу утром, проверяю, все было на месте.
А по відеокамері з'ясували, що ввечері тут сталася крадіжка.
А уже по видеокамерам, когда обнаружили, что вечером здесь кража произошла, по видеокамерам мы посмотрели, в 9:13 молодой человек подошел, дверь подергал, обошел.
О 9:13 молодий чоловік підійшов, посмикав двері, обійшов будинок, повернувся, розігнув дріт на дверях. Це так умовно у нас були зачинені двері. Розігнув замок на наступних дверях і зняв лічильник рівно за 13 хвилин.
В одній з багатоповерхівок нещодавно вкрали вже другий лічильник поспіль. Перший поцупили в жовтні, потім на його місце встановили новий. В серпні знову розібрали на метал. Як каже майстер теплового району Ольга Лиходій, мешканці усіх будинків дуже пильні, але підвали зачиняти не можна через обстріли. А злодії користуються гостинністю і цинічно брешуть щодо своїх намірів.
Побачила, что выходит молодой человек с подвала, спросили,
Побачили, що виходить молодик з підвалу. Питають, що ви там робили. Сказав, кішку шукають. У нього була помічниця, яка сиділа на лавці і спостерігала.
что вы там делали. Сказали, что
У Шевченківському районі ситуація схожа. Лічильники поцупили одразу з двох теплових рамок.
У нас на районі буквально неділю назад обнаружили воровство. Це вкрали по Шатилівській 29, два лічильника розходоміра. Бистро зреагувала Служба безпеки, виявила цих злочинців, які займаються цим питанням. Зараз займаються органи цими людьми. Це дуже болюча тема.
Як каже слюсар Ігор Звягінцев, найбільш прикро те, що злодії просто псують прилад вартістю 25 тисяч гривень через шматок кольорового металу.
Це сталося на прошлій неділі. Вкрали латунні вставки від теплощотчиків. Від лічильника залишилась тільки електронна частина.
Щодня персонал філії перевіряє теплові рамки у підвалах, стежить за ситуацією служба безпеки підприємства. Але пара сотень гривень, яку можна вторгувати за безглуздий вандалізм, все-таки не дає спокою злочинцям. Їм байдуже, що тягти – чи металеві труби, чи високотехнологічні прилади.
За останні 3 місяці поточного року мало місце три факти крадіжок виробів з металу, два в індустріальній філії і один там, де ми зараз перебуваємо, це Шевченківська філія. Підприємству було нанесені значні збитки. Наприклад, по індустріальному району 6 епізодів крадіжки лічильників понад 150 тисяч гривень збитки нанесені КП «Харківські теплові мережі».
Наразі особи усіх крадіїв встановлені. Рекордсмен, який зіпсував одразу 6 лічильників, перебуває у слідчому ізоляторі. Долю інших героїв комунальної кримінальної хроніки вирішуватимуть правоохоронні органи за статтею «Крадіжка у військовий час».
На площі Свободи у Харкові гамірно та людно. Містяни прийшли помилуватися знаменитим сухим фонтаном, який сьогодні запрацював вперше після 3 років простою. За словами відвідувачів, ввімкнення водограю стало для них неочікуваною, але дуже приємною подією.
Я в захваті. Я побачила у дівчинки в інтернеті в сторіс і прийшла сюди відразу. <laughs> Я вражена, тому що літо вже майже закінчилося і запрацював фонтан. Це таке вау, бо що відбувається взагалі?
Я знаходжусь у Харкові, виїжджала тільки спочатку на 2 місяці. Та дуже приємно, як місто восстанавливається та багато людей з'являється. Дуже, звичайно, круто.
Супер. До речі, ми спеціально приїхали сьогодні в телеграм-каналі, в якомусь побачила, що в Харкові запрацював фонтан. І спеціально після роботи зайшли подивитися. Клас взагалі. Дітвора задоволена і дуже подобається.
Дехто з маленьких харків'ян побачив сухий фонтан в дії вперше і не втратив можливості скупатися в ньому. Батьки малечі зазначають, що для дітей ввімкнення водограю стало справжнім святом.
У 21-му році, коли дитині було рік, я надіялася, що наступного року вона зможе бігати, але так не трапилось. Тому на даний момент ми дуже щасливі, що включений цей фонтан.
Проте поки на постійній основі фонтан працювати не буде. Його увімкнули на один день з метою реалізувати технічні роботи. Зокрема, фахівці Харківзеленбуду провели чистку від сміття та опалого листя, а після здійснили повну перевірку всіх систем фонтану.
Сьогодні це технологічний процес, тому що будь-який механізм потребує того, щоб його хоча б раз в рік вмикали. Останній раз фонтан сухий вмикали ще до війни. Зі зрозумілих причин він не працював. Сьогодні наші фахівці перевіряють форсунки, перевіряють електричні насоси, перевіряють підсвітку, перевіряють чашу фонтану на герметичність. Але, на жаль, він працює недовго, до вечора. І потім ми знову його вимкнемо.
Повноцінну свою роботу сухий фонтан зможе відновити лише коли дозволить військова обстановка. На сьогодні через перманентну небезпеку обстрілів його запуск на щоденній основі є неможливим.
Але заявляю, що після нашої перемоги цей фонтан обов'язково запрацює, як завжди, буде радувати наших харків'ян.
За словами містян, навіть на короткий час запуск водограю нагадав їм про довоєнні часи. Відвідувачі зізнаються, що мріють, аби не лише сухий фонтан, а й низка інших пам'яток якомога швидше відновили свою роботу у мирному Харкові.
Хотілося б побільше мирного життя, щоб почали працювати наші всі пам'ятки, фонтани в тому числі, парки, сквери, бо це як візитівка Харкова, у нас дуже багато фонтанів.
Хочеться, щоб вже було мирне життя, наші фонтани всі працювали, тому що Харків найкраще місце.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.